Так, у нас новий день і нові пригоди. Ведемо сьогодні Янчика перший раз в школу американську. І трошки хвилюємося, того що він нас ще не дуже розуміє англійську мову. І він значно менший від того віку, коли Данечка пішов. І в нас є таке легеньке переживання, як воно все пройде. Це, звичайно, ще не, не повноцінна школа, це така типу підготовка до школи має бути на три годинки, чотири дня буде ходити, але все рівно. <clears throat> Самі ж розумієте, там в школі нікого по-українськи не немає, що говорить. Тому надіємося, що все пройде добре.
Приїхали тільки що на Янчикову підготовку до школи на, по-моєму, три години. Вони тут будуть, типу, адаптуватися, привикати до всього, ознайомлюватися. І хто нас знає добре, знає добре нашого Янчика, то це для нас дуже сильний стрес, бо Янчик ніколи не ходив ні в який садик, він навіть відмовлявся завжди ходити на дитяче в церкві. Але в школу він дуже хотів, і ми прийшли, я його завела, і коли він давав папа, я бачила, що у нього очі на мокрому місці і червоні, але він тримався, він мені дав папа. Коротше, через три години маю його забрати. І це, певно, будуть найстресовіші три години в моєму житті. Не знати, що він, як він, але я вірю, що тут професіонали, і вони, напевно, зустрічалися і не з такими дітьми.
Two thousand years later.
Ми вже приїхали за Янчиком.
Ну,
Зараз ще треба трошки почекати пару хвилин.
Даню погладити. Даню.
Чекаємо пару хвилин і його мають вивезти. І Настя каже, і що ти думаєш, в нього очки заплакані чи ні?
Попробуй турбо.
Я думаю, що якщо він і плакав, то на початку, а потім вже, вже, вже все.
Турбо, мам.
Ой-ой, на.
Освоївся. Тому зараз подивимося.
Що?
Плакав, ну я вдарився тут щочку.
Сонечко.
А об що він вдарився?
Сидимо, їмо морозиво на парковці біля Таргету, бо я обіцяла Янчику, що після школи ми поїдемо десь на морозиво. А ми поїхали в Таргет купляти їм рюкзачки до школи, там бутилочки, ланчбокси.
Угу.
І заодно купили морозиво і прямо тут їмо, щоб не розтопилося.
Хочете морозиво?
Стас на роботі, а ми тусуємося туди-сюди. Янчик сьогодні був вже другий день в школі.
Ням-ням-ням.
Так, Ян?
Ням-ням-ням. Ням-ням. Ням. Ням.
Янчик, розкажи щось трошки для відео про школу свою.
Там сьогодні була пісенька, і ми йшли на площадку.
Тобі сподобалось? Ти вже не будеш плакати навіть?
Не буду, але цей мені гарно спалось е, в верхньому поверсі.
А, да, Янчик з Данією помінялися поверхами ліжка. І тепер Ян зверху.
Угу. А, а в школі, в школі ми забули спускати кораблики. Та ні.
Не пускали?
А не пускали. А та й в школі пускала кораблики.
Круто.
Ян, а ти тих корабликів, а, ти, а там були кораблики чи цей? Ви їх майстрували? Ми їх майстрували.
З чого?
Е, з насправної свічки і, і м, таких кульків і м, м, дерев'язки і клей, і ми собі склеїли ці такі частинки і цей полоті і пускали кораблики.
А куди пускали? Що це, якась водичка була?
М. Ну, типа, ми не прям так купались, а типа, м, м, типа просто якийсь лоточок налили, м, такий, таку, такий великий лоточок, налили водичку і цей ми пускали.
Круто. Сподобалось тобі, да?
Сьогодні у нас ще один етап прослуховування Настіного. Вона сьогодні буде на сцені вже співати. Сьогодні тут молоді в церкві. І вона буде разом з групою прославлення вже повноцінно співати. Це, як я вже повторююся, один з етапів прослуховування. Я поки що тут з дітьми в дитячій кімнаті. Тут у нас в церкві є повноцінна дитяча кімната. Вони собі граються. І через годинку вже буде сама молодіжка. Зараз в них там репетиція. Деколи чую, як Настя співає, чую її голос. Зараз підглянемо трошки, як там проходить. Час від часу чую її голос. У нас тут біля церкви ще є така площадка зі столиками. І діти тут люблять деколи теж гратися. Сьогодні тепла погодка. Ми вийшли ще трошки згаяти часу, поки Настя на репетиції, і погратись тут. Люблю погоду тут, в цьому штаті. Дуже комфортна температура. Маю друзів, які проживають в Флориді, які е, приїхали з Флориди, то кажуть, що там нереально зараз дуже жарко.
Ні.
А в нас прикольно. <laughs>
Я дивись, як зараз буде весь. Я зловив! О! О!
Настя, і що?
Я хотів пити.
А.
І що?
Я, мама.
Як тобі перший раз на прославленні було?
Було відчуття, ніби не було цієї перерви з прославлення українського.
Ага.
Просто тепер англійською мовою треба співати.
І що, важко було? Нормально?
Ну, все так само.
Ну ти молодець, ти гарно справилась.
Дякую.
Two thousand years later.
А ми прийшли тим часом на пляж. Закриваємо сезон літній. Сьогодні тепла погода. А тут, виявляється, сьогодні цей е, е, сезон ловлі лосося. І ми чекали хвилин п'ятнадцять, намотували круги на парковці, бо не могли припаркуватися. І люди ходять з лодочками. Дивіться, скільки там всяких лодочок.
Ти розказав, як ми ледве припаркували?
Ага, розказав, розказав. І виявляється, лосось е, якраз десь да, е, проходить крізь цю затоку, і вони ловлять його.
Сезон якийсь лосось.
Людей багато. Ми ж так ні разу не бачили, що тут було так багато людей.
Ой-ой, де.
Погода сьогодні просто ідеальна. Скільки ти казала градусів передають?
Ну, двадцять дев'ять передало.
Приїхали в Белв'юшку погуляти. Тут така спека вночі.
Ось там є дві пачечки, я собі одну візьму, добре?
Настя, правда?
Ну, не спека, а приємно, тепло. <laughs> Спека.
Ну чого, ми вийшли з машини і почули це таке тепло. От як в сауну заходите, знаєте, і таке, типа, хвиля такої теплоти від, від, відбивається.
Mm.
І це так само ми теж вийшли з машини з кондиціонером, і зразу таке тепло в лице подуло.
Ну, так, приємне тепло.
Ми приїхали сюди на вечірню прогулянку.
Ми м- приїхали з надією, що хлопці побачать якісь круті машини. Бо ми колись гуляли ввечері в Белв'ю, і тут їздили всякі там Ламборджині, Феррарі.
Да, бо ми минулого року
І ми думаємо, вони, напевно, що по вечорах вигулюють свої машини. І сьогодні ще й субота, то ми думаємо, що маємо щось таке зловити. Хлопці дуже хочуть побачити модні тачки.
Емочка, багато собак.
прийшли тут до таких фонтанчиків цікавих.
Ми зараз не зможемо.
Тут біля фонтанчиків прохолодненько так якраз.
Я не сказав, я не хотіла. Все, пішли.
У нас закінчилась церква, і ми вирішили піти поїсти в кафе, яке називається Chipotle.
А ти розказав, розказав?
Що саме?
Що в нас сьогодні всі троє дітей були на проп... на цей, на дитячому.
На дитячому служінні точно, я забув розказати сьогодні всі троє.
Янчик, е, цей. Зараз ти взяв цей Янчик?
А в нас ще було там з тої
Янчик не плакав взагалі. Йому ще й пощастило, бо був хлопчик з нашої домашки. Янчик, дай Емочці трошки.
Емочка трошки розплакалася.
Емочка трошки розплакалася, не знаємо чого, бо раніше вона не плакала. Але я не знаю, вона трошки згоріла на спинці, може, того.
Мама.
Зараз поїдемо в такий фастфуд по типу, як в джі ті ей іграх бачили колись.
Ми приїхали в таке популярне кафе і будемо їсти морозиво і бургери.
Така кафешка чисто американський стиль.
А дивіться, яка в мене, а дивіться, яка в мене класна футбол.
Чисто такий американський стиль, як в джі ті ей колись було. Люди приїжджають, замовляють і сідають біля машини або в машині і їдять. Як в фільмах показують.
Отак вигля... Отак виглядає збоку. Люди приїжджають, замовляють, ідуть до машини, відкривають багажник, сидять і їдять. Так само ми відкрили багажник, сидимо і їмо. Емочка заснула.
Тільки ми тут багажник їмо.
Зомбі, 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 зомбі.
Переважно сидять в машині. Але зараз у нас погодка така класна, тепленька, що хочеться на дворі побути.
Всім привіт! Ми зараз їдемо в школу, де будуть вчитися наші хлопці. Сьогодні тут такий відкритий день.
Мі, мамам,
День відкритих дверей.
Так, Емочка з нами їде в машині, так.
тату, мамам,
І тато їде. І сьогодні ми будемо...
мам, мамам,
І мама їде. Е, Побачимо.
мамам,
І Даня їде, і Ян їде.
я, мамам,
Так. Побачимо класи, де вони будуть вчитися, походимо по школі, подивимося все, можливо, вже з вчителями познайомимося, я точно не знаю.
і ай, і я, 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 і я, ай,
Дізнаємося там всі деталі і всяке таке. А вже завтра в Дані починається навчання, а в Янчика другого вересня.
ай, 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 ай,
Так що ось так. Зараз, може, якщо буде можливість, познімаємо трошки вам школу їхню.
ай, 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 цікава
Вже всі помаленьку збираються. Ми не мали де припаркуватися. Аж там зверху припаркувалися на газоні.
Гульки нам. Да. Емочка,
<laughs> Це не тільки ми одні, там та багато хто паркувався, так що все нормально. Тут так можна деколи.
Зараз в їдальню йдемо, там зараз презентація для Янчикового класу.
Добре.
рано бачу, він повсюди нормально.
Сидимо зараз в шкільній їдальні.
Зараз буде презентація.
А?
Це презентація для кіндергарден Янчикового.
Зайшли в Янчиковий клас.
Ти вже тут був?
Прикольно.
Супер!
Прикольно так.
Дивимося, де твій клас.
Багато всяких розвлікаловок.
Ага, Ян.
Інтерактивна дошка.
Отут твій столик, буде бачиш, тут пише твоє ім'я, Ян. Отут з того боку.
Янчикове місце.
Apple? Ух ти. Ідемо ти познайомимося з вчителькою.
Янчик, тобі подобається? <laughs> Така великий такий клас досить. Тут два цих, два, два кабінети, да, в цьому класі, вона казала?
Я щось не поняла. Чи два виходи?
Дошка така.
Я там навіть є погратися чим. Ого, дивись, там навіть якісь є погратися.
Кухня є така. Отакий плакат типу карти і їхні шкафчики.
Я тобі познайомлю з твоєю вчителькою.
Емочка, диви. Я
От Янчик зразу виходить з свого класу і зразу біля туалету. Отакі умивальнички. Янчик, тобі подобається твій клас? <laughs> Данічкин клас на другому поверсі, да?
Угу. О, тут, до речі, ліфт.
Ага.
Але ти, Даня, краще з фотками користуєшся.
Да. Тоже такий самий туалет.
Ти, Янчик, собі на всякий випадок запам'ятай дорогу до Даніного класу.
Вон такі шкафчики, як в фільмах американських показують. Це ми зараз заходимо в музичний клас їхній.
А, співай.
Ти вже тут був, Янчик, чи ні?
Ми тут співаємо.
Ти вже тут співав, так? Весь Янчик вже тут все знає.
Це в них такий майданчик на дворі. Є баскетбольне поле. Якісь... А, вон ще футбольне поле є. І, і майданчик сам. Ще якісь такі всякі ігри. І Емочка біжить.
Ну що, ми вже приїхали зі школи. Зараз їдемо ще. Все-таки вирішили, що мені волосся прижало дверима.
Дверима?
Угу.
<laughs> Якими дверима?
Це...
Ти відкрий собі, але так.
Та все, я вже забрала.
А, да.
Е, вирішили, що в Дані все-таки останній день канікул. Стас вирішив бути вже вихідним, веземо їх на площадку. У нас зараз дуже сильна жара, і ми їх веземо на площадку таку з фонтанчиками, де можна мочитися. От. Школа нам вроді би сподобалася, да? Побачили класи, Яна, Дані, з вчительками познайомилися. Янчика трошки пізніше навчання починається другого вересня, але Даня вже завтра в школу, вже на автобус завтра знов сідає. Тобі як школа?
Мені сподобалося. Дуже похоже на те, що Даня вчився вже в Лінвуді.
Да, я думаю, що в них тут всі приблизно. У них однаковий рейтинг, до речі. Чи навіть на один.
А я буду
Ні, тут ти казала, що більший.
Да, та школа була сім з десяти, а ця вісім з десяти.
вчитись. А я буду вчитись.
Так що нам тако візуально по відчуттях все то саме.
А я буду А ні, я буду вчитись кавуну Майнкрафту. А я буду вчитись
Навіть Даня спочатку він не хотів переходити в іншу школу, дуже плакав, просив, щоб ми його лишили в тій.
серіал. А я...
А потім побачив цю і каже, а, вона така сама, все нормально. Так що, так що все.
Але ж так, у мене є кавун, то... Я відроду не буду переливати, ходи за мною.
Емочка тільки проснулася.
Why do you eat popsicle? Because you want popsicle, right? Go under the water. Uh-huh.
Так, як я вже казала, в нас сьогодні дуже сильна спека. Це вже вечір, і все одно ще жарко. І тут є такі спеціальні площадки з водичкою, де приходять діти втамувати спрагу. Зараз на Даню буде переливатись вода. У-у-у! Даня, щось ти не дуже близько підійшов. Щось ти занадто далеко був від відра.
Я буду там грати.
Каже піца, чуєш?
Нагулялися, накупалися і приїхали тепер повечеряти на піцу.
А я тут е, пару разів звідси забирав замовлення. Це тут е, болгарська піца якась. Називається Кабелас піца.
Перший раз будемо пробувати.
Є!
Емочка, що ми зараз будемо їсти?
Піцу! Піцу!
Піцу? <laughs>
Піцу! Піцу! Піцу!
Так, це вже так. Да, зараз нам принесуть коробочки.
Ми вже поїли піцу. Хлопці замерзли після фонтанчиків. <laughs> Емочка.
І відрив.
І відрива. Ти так відірвався там? По повні відірвався?
І від того порталу водичка.
А, там був такий портал з водичкою. Ясно. Що, їдемо додому тепер?
Да, завтра Данечки перший день школи, треба виспатись.
Угу. Піцо. Піцо. Піцо.
Всім па-па.
А каже суші.
Дякуємо за перегляди. Емочка, кажи па-па.
Ой, Дані пішов.
Суші.
Па-па покажи.
Папа.
О, Емочка, зроби так.
Отак, дивись на мене, Емочка. Ема, дивись на мене.
Так, Данічки сьогодні перший день
Це не, це не по години місяць.
школи. Отут, наскільки ми розуміємо, зупинка. Видно, скільки вже дітей чекає. Даня готовий? Другий клас. Мій другокласник.
Надіюся, не хоче не там маленький.
А там ще далі якийсь, бачиш, їде. За ним. Ні, це значить не наш. Вон за ним ще якийсь їде.
Великий.
Має бути чотирнадцятий номер. Да, це твій.
Це вже мій.
Все, синочок. Люблю тебе. Найкращого тобі дня.
Чого він так швидко е, запиняв?
Не знаю.
There's another bus that comes for everybody
Oh, only
What did you say? I'm
and kindergarten on this bus.
only first grade in kindergarten?
Only.
But kindergarten not... Uh, kindergarten is not uh, first day today.
Say that again? I know, but but for now, only first grade.
And then will be uh, fourteen too?
Say that again.
Uh, for second grade will be fourteen?
Only first and only kindergarten.
But for second grade,
Told by the Everett School District. Only first grade and only kindergarten.
for second grade, what bus?
Second will go on the next bus that comes.
Two, fourteen will be two.
No, it'll be a different bus. Only first. If, if you guys want your older students to ride with your younger students, that'll be the next bus. Because I have thirty students with just first and kindergarten. So I cannot have anybody outside of first and kindergarten. Okay.
Коротше, приїхав автобус, той, що нам казали, в наш час, наш номер. І сказали тільки kindergarten і перший клас. То нічого, що сьогодні kindergarten навіть нема перший день. А, і ми вчора взнавали, який нам має бути автобус. І плюс для нас було важливо, що вони будуть на одному автобусі їхати. Е, с- а сказала, ні, наступний приїде і буде ваш. А як я маю знати, що це точно той автобус, який завезе мою дитину туди, куди треба, якщо мені сказали один номер, а приїде інший. Тому ми вирішили, що я завезу його зараз сама в школу, і я там заодно все взнаю. Ось такі пригоди в нас перший же день. Все, синочок, па-па. Ми тебе любимо. Не сильно болить царапинка?
Гарного тобі дня, синочок. Дивись, бо зараз пенал впаде. Давай я тобі допоможу, чекай.
А який мій клас?
двісті одинадцять, оцей. Справа, справа. Папа! Що, коротше, привезла я його в школу, я його висадила, бо тут так, типу, не було де припаркуватися, але є такі місця, типу, для висадки дітей. Я його висадила і така кажу, ти пам'ятаєш, де твій клас? Він, да, але там клас на другому поверсі трошки запутаний. Коротше, припаркуватися де не було, я тако просто лишила на аварійці збоку, бо бачила, що так роблять. Не одна я так зробила, я лишила, щоб зайти в офіс, щоб переконатися, що все добре, що він знайшов свій клас і розпитатися за той автобус. Вони сказали, що вони не знають, що це була за, що це була за така проблема, і що сподіваються, що завтра вже все буде добре, що той автобус, що нам сказали, той і має бути, а сьогодні щось, якісь недорозуміння виникли. Сідай, Янчик. Отакий одна з перший день такої школи з пригодами трошки.